Була праця, е, називається вона так, зараз, про чудо Пресвятої Преблагословенної Діви Марії, діючиїся от образа її чудотворного в монастиру святого славного пророка Іллі Черніговського в тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Оце його перша така була робота, яка потім витримала кілька перевидань і ним же доповнень до першої цієї спроби, і великим успіхом користувалася. Вправила ця перша спроба от наукового підходу до осмислення богословських речей тих старих богословів, які високо освічені, які самі викладачами і професурою були і в Чернігівській пізніше школі богословській, і у Києво-Могилянській, в Острозькій, бо розійшлася ця книжечка і відома стала зразу вченому світу. І е, на це звернули особливу увагу про неабиякий е, ну, хист здатності до е, наукового пізнання, наукової творчості самого Димитрія. І це дуже високо е, оцінив і Лазар Баранович. А гетьман Самойлович, теж познайомившися, навіть запросив е, у місто Батурин е, ну, духовним наставником у Батурин е, при гетьманаті, при гетьмані е, Дмитрія Ростовського. Все це прикрашало, все це надавало ваги Димитрію, значимості. Уявіть собі, гетьман Самойлович, і він особисто запрошує ієромонаха, порівняно молодого священника, на духівника і проповідника у місто Батурин. Там є і єпіскоп, там є і протоієреї, і ігумени, і архімандрити, а тут так, ну, майже простий монах, і він запрошений на таку високу посаду, на такого, розумієте, поважну людину при самому гетьманові Самойловичу. Це висока оцінка, дуже висока оцінка тут, на місці, нашими патріотами, нашими керівниками, в тому числі гетьманом. Далі він веде свій діяріуш або щоденник, і там багато, не просто щоденник, там був, там їв, там пив, <laughs> чи щось. А то щоденник духовної бесіди з самим собою, щоденник Він вів інтересно, ну тоді така теж була мода вести записи питання-відповідь, питання-відповідь. І от утружденна людина труднощами певними, вона задає питання, а мудрий утішник відповідає. Зажурений або утружденний запитує: правду кажеш, отче, що буває, і на одне якесь слово ображаємося і не терпимо. Що, отже, маємо чинити, аби твердити нам у терпінні? А утішник відповідає: мусимо мати перед очима своїми страсті Христові, коли зневажений не докоряв, і страдник не розлютився, а що більше молився за своїх убивців. Отче, відпусти їм. Отакий інтересний щоденник. Бачите, приклад вам, що то не просто е, їв, пив, ходив, встав і вмився, а роздуми, філософські, богословські роздуми, коротенькі такі діалоги, питання-відповідь, питання-відповідь. От. І е, цей діаріуш все своє життя він вів. На щастя, більшість збереглася, хоча не видана, але більшість збереглася, надіюсь, колись видана.
Поговоримо.
Богородиці. А?